І зараз фінал. Ось він. Ось він наш Андрій Кулик, володар світової бронзи в Белграді, володар бронзи Кубку світу в Баку в складі збірної світу виступав Андрій Кулик, і саме його перемога. Почекайте. Бронзовий призер зараз Олег Собчук анонсує наших фіналістів. Андрій Кулик, бронзовий призер і володар, саме перемога на туше над турком вирішила результат протистояння збірних команд, збірної світу та збірної Туреччини. Рахунок був 5-5, але чиста перемога на туше Андрія Кулика принесла команді перемогу. Андрій Кулик зізнався в інтерв'ю, що він справді повірив в свої сили після перемоги на чемпіонаті світу в Белграді. Ми бачили його роботу, а уже в Баку Андрій перевищив себе. Він просто боровся неймовірно, переміг, впевнено переміг борця з Азербайджану, призера світу. Ну і розібрався теж з турком, призером світу. Тобто пройшов таких своїх найпотужніших конкурентів. І Андрій зізнався, що мені, ви знаєте, от йому треба було саме повірити в себе. Пластичний, чутливий, поклав на туше він турка. І зараз Владиславу Євтушенко, справді, теж хорошому спортсмену з Донеччини. Андрій Кулик представляє, я нагадаю, Кропивницьке місто. Сьогодні тренується в Харкові. Першим тренером є Микола Горбань. Валерій Мелешок десь має бути, екс-президент Федерації греко-римської боротьби міста Кропивницький, суддя міжнародної категорії Віталій Волошин є арбітром цієї зустрічі. Першим бал за активність здобуває Андрій Кулик. Ну, ось Владислав Євтушенко. Вчора в нього було, Владислав боровся з Сергієм Худько, ви знаєте, який щойно поступився Меліку Казаряну. Так от, хороший був півфінал від борців. Владислав Євтушенко в чвертьфіналі здобув перемогу над Еріком Казаряном, який щойно став бронзовим призером чемпіонату України. Ну і в першій сутичці він переміг Внученка. От Андрій Кулик тягне заднім, намагається зворотнім підняти, відірвати від килиму, захищається. А тут 2 бали. Тут, напевно, є 2 бали. Я не знаю, чи буде 2 бали зараховано. Так, 3-0. До речі, друзі, про роботи суддів. Я ще раз хочу зробити наголос на тому, що цього разу наша суддівська команда на чемпіонаті України в Черкасах відпрацювала на оцінку 5 з величезним плюсом. Жодної помилки. Кожний челендж своєчасно розглядався. Я від щирого серця і від імені всіх... Ох, 4 бали! Яка атака! Кидок за руку голову проходить виконання Кулика і туше! Туше!
Ну, знаєте, справді Андрій Кулик, його час настав, він буде перемагати, і про це свідчать спеціалісти, про це свідчать досвідчені борці. Всі, хто дивиться його роботу, оплески лунають на адресу Андрія Кулика, його люблять, його поважають, він скромний, він дуже обдарований спортсмен, він довго до цього йшов і він перемагає. Посміхається Андрій Кулик. Я дякую йому за таку щирість, відкритість. Я дякую Владиславу Євтушенку також за красиву боротьбу на цьому чемпіонаті. І хочу подякувати нашим борцям. У нас талановиті борці. Дякую Олегу Івановичу Євтушенко за його працю. Ну і вітаю Миколу Горбаня та Юрія Тімченка, тренера з Харкова. Дмитрій Тімченко, до речі, зараз вітає свого чемпіона України.